Шановні друзі, у цьому відео ми розглянемо, що таке інтегрування і чому офіційний погляд на інтегрування є помилковим. Ну, по-перше, інтегрування – це математична операція, обернена до диференціювання. Задамо питання, чи є у нас формула знаходження похідної? В офіційному матаналізі її немає. Там є формула визначення похідної функції. Ну, а якщо немає формули знаходження похідної, то відповідно і немає формули інтегрування. Звідси і всі проблеми при викладанні, при знаходженні інтегралів і взагалі вся теорія інтегрування є способами знаходження не безпосередньо інтегралів, а посередніми методами приведення до табличних, що є, безумовно, середньовіччям, скажімо прямо. Новий матаналіз має формулу знаходження похідної, дійсної і комплексних функцій. Похідна від f великого від x в степені n дорівнює функції в степені n помножене на диференційний множник і поділене на коефіцієнт переходу. Ті, хто вперше зустрічає цю формулу і не бачив відео попереднє, можуть здивуватися і скажуть, що щось тут дуже складно. Ні, тут все дуже просто. Як знаходиться в новому математичному аналізі похідна? Це функція помножена на іншу функцію, яка називається диференційний множник, і поділена на коефіцієнт переходу. Для дійсних систем функцій коефіцієнт переходу дорівнює одиниці, якщо це перехід з тригонометричної в тригонометричну систему функцій. Тобто тут практично ми маємо три функції. N ми свідомо показуємо тут, це степінь, у якій знаходиться функція. F от x в степені 1 називається початковою функцією.
З формули 1 ми можемо знайти формулу інтегрування. Тобто первісна функція в позначеннях офіційного аналізу в степені n дорівнює похідній от цій функції, помножене на коефіцієнт переходу і поділене на диференційний множник. Давайте порівняємо формулу 2 з офіційним записом невизначеного інтеграла, так як записується в математичному аналізі. Інтеграл f от x dx дорівнює f от x велике плюс c, де f от x підінтегральна функція, f от x велике первісна функція, це будь-яка стала, а знак інтеграла це прописна від великої букви сігма, знака суми. Dx диференціал функції. Що ми тут маємо? Ця формула виникла, ну, скажімо так, в середньовіччі. І ідея її. Так само і значення сталої, яка тут виникає, будь-яка стала, її значення, це невірно. Як це виникло? Коли, наприклад, потрібно було зробити певну кількість бочок, і бочка повинна мати була певний об'єм, знаходили об'єм от певної бази. А потім, якщо не доставало об'єма або було більше, тоді віднімали сталу одиницю об'єму, для того, щоб бочка мала замовлений об'єм. Ідея такого запису інтеграла виникла із використання метода вичерпування інтеграла, вичерпування Архімеда. Порівняємо позначення з формул нового матаналізу із позначеннями формул офіційного матаналізу. Звертаємо увагу, первісна у нас в степені. Первісна в офіційному матаналізі просто f велике від x. Похідна від функції – це підінтегральний вираз.
Коефіцієнт переходу відсутній в офіційному матаналізі. Стала відсутня в новому матаналізі. Одиниця поділена на диференційний множник відповідає dx, тобто диференціалу. Але в офіційному матаналізі dx не є функція. І взагалі там при певних в окремому випадку визначають, що dx це дельта x прирощення аргумента нескінченно мале. Тобто це взагалі не функція. Запишемо тоді формулу з нового матаналізу в позначеннях офіційного матаналізу. Інтеграл від похідної від функції f від x велике в степені n помножене на коефіцієнт переходу, помножене на dx дорівнює первісній функції в степені n плюс c. Чому ми записуємо сталу? Здавалось би, її не повинно бути. В принципі, в більшості випадків так і є. Але потрібно розібратися, що таке стала і як вона з'являється. Звертаємо увагу, що інтегрування – це операції з функціями. Якщо у вас одержується не функція тут, або неповна функція, без якогось значення, то додається стала. Зараз ми побачимо, звідкиля ця стала може з'явитися. Давайте подивимось на механізм появи сталої c. Знайдемо похідну від логарифма синус х на 2. Дорівнює косинус х на 2 поділене на 2 синус х на 2. Алгебраїчна форма в нестандартному записі буде такою. Косинус х на 2 поділене на 2 синус х на 2 дорівнює корінь квадратний із одиниця плюс косинус х поділене на 2 поділене на 2 корінь квадратний із одиниця мінус косинус х поділене на 2. Якщо ми будемо записувати це в алгебраїчній системі функцій, то у нас косинус х завжди одиниця поділена на y плюс 1. Підставляємо сюди і сюди. Одиниця поділена на y плюс 1 і одержуємо 1 друга корінь квадратний із y плюс 2 поділено на y. Це і є алгебраїчна форма запису цієї функції.
А тепер давайте порівняємо одержані результати, якщо ми будемо інтегрувати. Порівняємо. Якщо ми інтегруємо цей вираз, зрозуміло, що ми одержимо цей. Тобто 1 друга інтеграл косинус х на 2 поділене на синус х на 2 dx дорівнює логарифм від синуса х поділене на 2. Дорівнює логарифму корінь квадратний із одиниця мінус косинус х поділене на 2. Знаючи, що таке косинус х в дійсній системі функції, ми записуємо логарифм корінь квадратний одиниця мінус одиниця поділена на y плюс 1 поділена на 2 і одержуємо, що запис в алгебраїчній системі функцій це буде логарифм корінь квадратний із y поділене на 2 помножене на y плюс 1. Тепер ми по формулі знаходження, по формулі інтегрування проінтегруємо цю функцію, яка відповідає цим функціям. І так, 1 друга корінь квадратний, 1 друга інтеграл корінь квадратний із y плюс 2 поділене на y, помножене на коефіцієнт переходу від тригонометричної до алгебраїчної системи функцій, помножене на dy. Коефіцієнт переходу знаходиться таким чином. Косинус переходив одиниця поділена на y плюс 1. Похідна дорівнює похідній від одиниця поділена на y плюс 1 поділене на похідну від косинуса х. Знаходимо. І синус х записуємо в алгебраїчній формі. В результаті одержуємо одиниця поділена на y плюс 1 корінь квадратний із y помножене на y плюс 2. Ще можна записати коефіцієнт переходу таким чином, що це похідна від архкосинуса одиниця поділена на y плюс 1. Ну, подивіться відео, що таке коефіцієнт переходу. В результаті одержаний функцію множимо на коефіцієнт переходу dy. Одержимо 1 друга інтеграл dy поділена на y помножена на y плюс 1. Це дорівнює 1 другій логарифма y поділена на y плюс 1 плюс c. Порівнюємо. У нас повинен бути такий результат, де у нас це функція алгебраїчна синуса х на 2. А тут у нас от такий результат. Тобто вони не співпадають. Звідси появляється, що потрібно додати сталу.
Так стається не кожен раз. Зазвичай тільки там, де у нас є в алгебраїчній там, чи в тригонометричній, гіперболічній системах функції сталі для позначення тих чи інших функцій. Для того, щоб знайти, чому дорівнює це, нам потрібно цей вираз привести до такого виразу. Тобто стала буде мінус 1 друга логарифма від 2. Далі розглянемо функцію dx дорівнює одиниця поділене на диференційний множник. Що таке диференційний множник? Ми вже показували, як знаходиться диференційний множник по формулі, яку ми зараз не будемо розбирати. А в спрощеному вигляді це означає похідна від логарифма функції f велике від x в степені n, або ж дорівнює n помножене на похідну від f від x велике поділене на f від x. Звертаємо увагу тут в першій степені. Dx тоді одиниця поділена на диференційний множник дорівнює f від x поділене на n помножене на похідну від f від x. F від x в першій степені – це початкова функція, а n – степінь. Зрозуміло, що коли ми шукаємо первісну функцію, то ми не знаємо, в якій вона степені. Нам це не потрібно. Ми будемо шукати dx у вигляді початкова функція f від x поділена на похідну початкової функції. І далі, при одержанні кінцевого результату, коли ми все перемножимо, нам треба просто поділити на степінь n, яка випадає тут у нас. Повинна бути знаходитися тут. Ну, розглянемо. Приклад перший. Розв'язати інтеграл. Інтеграл dy поділений на y плюс 1 в квадраті. Це у нас логарифм. Це у нас підінтегральна функція помножена на dy.
Dy – це похідна від логарифма початкової функції від логарифм y плюс одиниця. І dx – це у нас одиниця поділена на y. Тобто у нас виходить одиниця поділена на y плюс 1 в квадраті помножить на y плюс 1. В результаті ми одержуємо y плюс 1 в мінус першій степені, ділимо на мінус першу степінь і одержуємо мінус одиниця поділена на y плюс 1. Ну, в самому простому способі це, якщо вони знаходяться в знаменнику, тут ділиться на мінус n, а якщо чисельники, то значить на плюс n. Розглянемо окремий випадок, коли у нас n дорівнює 0. Розглянемо приклад 2. Цей інтеграл ми вже бачили. Для його розв'язання нам потрібно знайти диференційний множник. Це логарифм y поділене похідна від логарифма y поділена на y плюс 1. Дорівнює одиниця поділена на y помножена на y плюс 1. Як знаходяться початкові функції, ми будемо розбирати пізніше. У нас тут саме головне не це. Знаходимо dy, тобто це одиниця поділена на диференційний множник. Тобто dy це y помножене на y плюс 1. Підставляємо, перемножаємо. В результаті у нас y помножене на y плюс 1 і y помножене на y плюс 1 скорочується. Ну, а по факту це виходить, що у нас y помножене на y плюс 1 одиниця мінус одиниця степень. І виходить в нульовій степені. Що це означає? Це означає, що якщо у нас є яка стала, ми одержуємо, а ми завжди її будемо одержувати, чи одиницю, чи якусь іншу сталу, чи знак мінус буде там, це не має значення. Це стала помножена на логарифм початкової функції. Тобто це 1 друга логарифм y помножене, поділене на y плюс 1 плюс c. Тобто тут це і є логарифмом початкової функції. От в таких випадках у нас завжди так.
Виникає питання, чому ми не бачимо коефіцієнти переходу і не використовуємо їх в офіційному матаналізі? Ну, для дійсних інтегралів, коли ми там інтегруємо гіперболічні, алгебраїчні чи тригонометричні функції, коефіцієнти переходу такі. У нас завжди одиниця, тому ми їх не бачимо. Але по факту використання коефіцієнта переходу в офіційному матаналізі є. Правда, вони про це не знають. Є такий спосіб заміни змінної при інтегруванні. От такий ерзац-замінник. Не знаючи, що таке коефіцієнт переходу, знайдений був спосіб, як перейти в іншу систему функцій, комплексну, заміняючи одні функції на інші. Він доволі складний і незрозумілий для більшості людей, які навчаються, тому що він теоретично невірний. На цьому будемо закінчувати це відео. Всього вам найкращого.